У сорокових роках минулого століття виникла необхідність у підготовці спеціалістів з рільництва для сільського господарства на півдні Бессарабії. Так, у селі Руська Іванівка в ці часи і створили технікум рільництва, який зараз знаходиться у місті Білгород-Дністровський та має назву коледж природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій.
Готували цей захід для того, щоб пояснити нашому району, абітурієнтам нашого району, що цікавий навчальний заклад, дев'ять таких потужних сучасних спеціальностей, в тому числі програмування і комп'ютерна, комп'ютерна система техніка. Готуємось відновлювати економіку України. У нас є архітектори, будівельники, які проєктують на рівні затоки мережу опаль... теплих басейнів під відкритим небом. Агропідприємства вчаться проходити зерновий коридор і планувати нові шляхи транспортування нашого збіжжя. Геодезисти вчаться правильно розподіляти нашу землю. Екологи, сьогодні дуже потужна у нас спеціальність екологія, вона вчиться чистити нам Чорне море і з пластику в Одесі робити гарні прикраси наших домівок.
Коледж готує експертів з дев'яти спеціальностей, які є дуже затребувані на ринку праці. Тут ви можете стати агрономом, геодезистом, менеджером чи екологом. Вас навчать комп'ютерним технологіям чи будівельній справі. Приємно бачити, що керівництво завжди на одній хвилі зі студентами. Вони підтримують їх, слідкують за трендами.
Наші студенти самі кращі, самі талановиті, самі креативні. А це говорить про те, чому? Тому що вони навчаються на таких творчих спеціальностях, як архітектура та містобудування, будівництво та цивільна інженерія. Агрономи – це теж креативні люди.
Хто ж розкаже про коледж краще за студентів? Звісно, що ніхто. Тому, щоб дізнатись щиру правду, перший муніципальний попитав студентів, як їм навчається.
Навчають дуже приємно, можна поспілкуватися з багатьма людьми, які мають теж досвід у тому, чому вам цікаво.
Я обрала спеціальність архітектура та містобудування. Я дуже творча людина, і це тут насправді дуже цікаво навчатися. І я не, не пошкодувала ні разу, що пішла сюди.
Коледж радий вітати абітурієнтів. На них чекають новітні технології, дружній колектив та експертні викладачі, які є не лише теоретиками, а ще й успішними практиками. А поки вступна кампанія лише починається, студенти вже продумують, що вони будуватимуть після перемоги над ворогом.
Вже думала, що можна зробити, щоб країна знову стала більш гарною, що вона, щоб на неї дивитися та захоплюватися.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.